Я є ромський капелан. Не проблема в нації, а проблема в людей. Тобто в людей проблема. В нації нема проблем. Але я хочу сказати, що і цигани воюють, цигани допомагають, і цигани теж то чувствують, що і, і скажімо, українці так. Ми ж теж українці. Україна, люди, це ми на одній землі живемо, ми маємо щось робити, допомагати один одному. Начало цієї події, масштабна війна на Україні, я хотів виїхати з України, я хотів поїхати з сім'єю, бо ну як не як. Але до мене звернувся один брат, дорогий брат мій з церкви, з Ужгорода, це пастор Йосип. Ми дуже багато років так служили один одному. І каже мені, брате, треба допомогти військовим і також мирним жителям, які живуть там на Сході. І ми працювали більше як рік, їздили туди, ну рік з половиною десь так, ми були як прості волонтери. А потім уже браття, які бачили, військові браття, кажуть, вам добре стати вже і капеланом. Так, військові капелани. І недавно лише стали військові капелани і почали їздити далі. Всіх вітаю, дорогі друзі. Ми знаходимося у Добропіллі, гуляй поле. І дивіться, як люди живуть. Я вам зараз покажу. Поїхали. Друзі, моліться, будь ласка.
Всім привіт, дорогі брати і сестри. Ми виїхали. Уже ми знаходимося у Львівській області, їдемо в напрямку Запоріжжя, Запорізької області, прифронтові зони, території. Просимо, щоб ви молилися за нас, нам потрібна молитовна підтримка.
І зараз, коли ми були, мені поламався бус, і один брат, який був шеф того автосервіса, він побачив, що я капелан, і каже, можна вас на сторонку? І каже мені, я дуже грішний, можна сповідуватися. Розумієте, от, от, оцей ізюм, це капелан, який має все вислухати, який має взяти участь в, в тих проблемах.
Прошу, щоб ти зберіг їхнє життя, зберіг їхні домівки, зберіг їхні родини в ім'я Ісуса Христа.
Військові, вони бачать капелана. Вони нікому так не відкриваються, як капелану. Капелан приходить, він обнімає, як тато. Розумієте? І він молиться, і вони розказують, що їм тяжко, що вони бояться, страх дуже великий. І капелани для того, щоб вони молилися за них, щоб підтримувати їхній бойовий дух. Коли ми були в Бахмуті, то страх прийшов страшний. Пастор Йосип, а другий е, брат це Назаревич Ігор. І він так побачив на мене і каже: Дучу, ти що боїшся, каже, все, а ну бистро, страха нема. І він в мене такий дух якийсь через нього прийшло, що я освободився від того страху. Капелани – це просто сила.
И еще останется. И пусть во всем прославишься Ты, великий Бог.
Я ще з таким не зустрічався. Із військовими, які штур, ну, штурмовики. Да, я з ними зустрічався, але не задавали питання. А де ваш Бог туди, коли нам дуже тяжко, коли ми там стріляємо, ми коли відбиваємося, і де туди той час Бог? Готовий. А я кажу, дивися, якщо ти був вже там, а ти вийшов, значить уже Бог там був. Бо ти вийшов звідти. У мене дев'ять дітей і скоро троє онуків будуть. Слава Богу. Живу з дружиною вже двадцять один рік приблизно так. Одружилися у мені було десь п'ятнадцять, а їй чотири. Якщо ми не будемо з'єднатися, у нас не буде перемоги. Ми маємо самі себе спочатку перемогти, щоб ми були в єдності.